Дві важливих історичних події ХХ століття. В останні січневі дні ми згадуємо День Соборності України та бій під Крутами, які вочевидь довели усьому світові та кожному з нас, що ми народ єдиний і готовий творити свою українську державу. Крім цих, будемо говорити і на такі теми сьогоднішнього випуску. Вітаю вас! Вода на дальній Мархлівці є цілодобово і на ближній теж, у що вірили лише одиниці. Сервісна, а не каральна, відтепер так себе називають вартові правопорядку на Городоччині. Про Голодомор 33-го архівні та секретні матеріали представлені на подорожуючій всеукраїнській виставці. Це мають знати усі. І останній тиждень новорічно-різдвяних свят супроводжується колядками, щедрівками, освяченням води та купанням у водоймах. І про це та інше детальніше у наступних сюжетах. 87 років тому, 22 січня 1919 року, у результаті підписання акту про соборність і неподільність Західноукраїнської та Української Народної Республіки відбулося воз'єднання українських земель. Вперше після століть розпорошення постала єдина соборна українська держава. Видатний політичний та військовий діяч, творець ОУН та січового стрілецтва Євген Коновалець говорив: «У вогні переплавляється залізо на сталь, в боротьбі перетворюється народ на націю». Пізніше, протягом усього ХХ століття українці своєю боротьбою, своєю кров'ю, своїм життям доводили право на власну державу. Доводили, що ми не безрідне плем'я, а нація гідна своїх дідів, козаків та прадідів, князів. На жаль, війна, що точиться зараз у незалежній Україні, на її східних рубежах, знову змушує нас доводити собі та всьому світу, що ми заслуговуємо на краще життя. У п'ятницю 22 січня представники громадськості, керівництво міста та району зібралися, щоб згадати ті вікопомні події. Можливо, сьогодні нам бракує цього усвідомлення єдності, бо в Україні ще є сили, що роздирають нас на східняків і західників, аби мати можливість і далі грабувати нас, роз'єднаних і слабких. Тож маємо згадати ці дні і зрозуміти, що соборність та єдність – це наші справжні цінності, це те, що робить нас українцями, народом.
А проблему з водопостачанням жителів мікрорайону Мархлівка вдалося вирішити. Про неї ми говорили влітку, восени, взимку. Минулого тижня воду із свердловин по вулиці Тельмана було підключено до загальної системи водопостачання мікрорайону Мархлівка. Дані роботи комунальниками було виконано одразу після того, як Хмельницька обласна санепідемстанція визнала пробу води з вищезгаданої свердловини придатною для пиття.
Жителі мікрорайону Мархлівка здивовані. Уже тиждень у них безперебійне водопостачання. Як сон вони пригадують ті дні, коли вода у кранах з'являлась раз на декілька днів.
Ціле літо води почти що не було. Осінь, літо, осінь, весна не було. Зараз вже цей тиждень, що почався, то вже появилася вода в нас.
Раніше водопостачання взагалі не було. Тако раз, два рази на тиждень пустять. А так десь з нового року почалося. Кожен день я навіть удивительно удивлялася, як так, що кожен день вода є, щось і стало таке. Вода є кожен день вже. І добрий напор, і нема що жалуватися.
Люди, які проживали у нижній частині мікрорайону, воду мали частіше, проте тепер цілодобово.
Тиждень назад ще були перебої з водою. Один день була вода, другий день не було води, так через сутку. І так, ну, теж стабільно відключення було і відключали через сутку. Зараз десь на протязі останнього тижня вже є вода і нормальний напор.
Роботи по підключенню води із свердловини по вулиці Тельмана до загальної системи водопостачання мікрорайону Мархлівка розпочалися в терміновому порядку. Одразу після того, як надійшов результат із санепідеміологічної станції. Закінчення новорічно-різдвяних свят у міській раді не чекали.
Ми збирали екстрене засідання виконавчого комітету, який дав погодження на підключення до системи. Для того, щоб було цю свердловину відновити, потрібно було притягнути лінію електропередач. Я вдячний працівникам РЕМу, які вихідні дні доклали зусиль, вийшли на роботу і проложили цю лінію. Ми використали її зразу і для подачі електроенергії, і для освітлення частини вулиці.
Усі подальші роботи, а саме встановлення глибинного насосу, прокладання водопровідної труби та підключення свердловини до загальної системи водопостачання виконували працівники комунального підприємства.
Міська рада за свої кошти почистила артезіанську свердловину. Заключила з нами договір і проплатила нам половину коштів на закупівлю матеріалів. Ми їх закупили і в найшвидші строки, як ми могли, приступили і зробили роботу.
Працювали ми тут 4 дня. Екскаватор, 6 чоловік людей. Працювали дуже тяжко. От, допустимо, сьогодні, 13 числа, дощ йшов. І в дощ, і просто робили, щоб забезпечити, щоб дати людям воду.
Загалом загальна вартість робіт по відновленню водопостачання мікрорайону Мархлівка становить приблизно 100 тисяч гривень. Близько 60 тисяч потрібно було для того, аби підвести електроенергію, та 40 тисяч на відновлення свердловини.
Значить, я хочу сказати, що я представляю громаду мікрорайону Мархлівка.
Не сам я вибирався, так попросили мене люди, що займіться, пожалуйста. Потім нас все більше і більше активістів було, і ми, так сказати, всією громадою почали надавлювати на нашу міську раду, на нашого мера першого, ще тодішнього Поворозника, в тому плані, що Мархлівка повністю не забезпечена водою, що великі перебої з водою, і ми хотіли добитися того, щоб на Мархлівці була вода. Дякуємо Богу, що ми цього добилися, дякуємо і нашим властям, владі теперішній, що допомогли. Новий голова молодець, скажімо так, прямо, він всією душою прийняв це своїм розумом, серцем і допомагав нам у цьому ділі. Дякуючи йому, ми добилися таких от результатів.
Загалом наразі приблизно 25% жителів мікрорайону Мархлівка забезпечені водою із свердловини по вулиці Тельмана. Надлишок води із цієї свердловини подаватиметься до каптажу, що знаходиться в районі Студні, і вже звідти розподілятиметься для решти жителів Мархлівки. Тобто вже не буде практикуватися погодинне відключення води.
Тобто ми з надлишком води забезпечимо більшу перебійну роботу насоса на інші мікрорайони даної території.
В подальшому ж міська рада планує прокласти водопровід від свердловини по вулиці Чайковського, яку, до речі, вже теж прочищено, до свердловини по вулиці Тельмана, а також побудувати ще одну свердловину, аби безперебійно вода була і у жителів верхньої частини мікрорайону Мархлівка.
А проблеми з каналізаційними мережами стають в основному через людський фактор. Саме такої думки працівники міського комунального підприємства, які вже вдруге за 2 тижні виїжджали прочищати каналізацію на вулицю Київська. І знову там виявилися речі домашнього вжитку, які потрібно викидати у смітник, а не в каналізаційні труби. Відтак комунальники вкотре звертаються до жителів міста, аби останні сортували сміття і не кидали в каналізацію те, що потім призводить до проблем.
Менше кидайте, люди. Добре, і не буде забивали в підвал, не буде бараболю вам смердіти.
А органи внутрішніх справ України та Хмельниччини переживають реформу, і Хмельницька область стала експериментальною вже для двох нововведень. Перша хвиля створення патрульної служби, на черзі реформа дільничних інспекторів. Саме про це та багато іншого говорили на підсумковій нараді у Городоцькому відділі поліції. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Вдруге керівництво Головного управління Національної поліції України виявило довіру Хмельницькому головному управлінню. Тому на Хмельниччині проводитиметься черговий експеримент. Впроваджуватиметься реформа дільничних інспекторів. І уже визначені перші кроки в цьому напрямку. Вже зрозуміло, що навантаження на працівників поліції збільшиться в декілька разів.
Хоч і буде зросте відповідно навантаження в 2-3 рази, але я думаю, що при спільній роботі працівника поліції І представника органу місцевого самоврядування, ця робота поступово буде налагоджена, і люди наші, які проживають, будуть жити в мирі і спокої.
Разом з тим, для того, щоб сьогоднішній дільничний інспектор, який в майбутньому називатиметься шерифом, міг якісно та вчасно надавати людям необхідну допомогу, він повинен володіти всією оперативною ситуацією на території, яку обслуговує. Відтак, в першу чергу, шериф має проживати по місцю несення служби.
Дислокація його безпосередньо на місці несення служби повинна тісно бути пов'язана із членами громадських формувань і органами місцевого самоврядування, і він повинен знати все. Коли він буде знати все, тоді він буде володіти певною обстановкою оперативною, людям буде надавати відповідну допомогу і пресікати будь-які правопорушення як адміністративного, так і кримінального характеру.
На Городоччині в цьому напрямку вже є певні напрацювання. Наразі чимало сільських громад повідомили, що в змозі виділити для працівників поліції житло. І загалом відзначають позитивну тенденцію у співпраці з правоохоронцями.
Ну, на територію нашої сільської ради обслуговує дільничий інспектор міліції Галянт Андрій Володимирович. Ця людина є досить позитивна, гарний працівник. Майже щоранку він телефонує до мене, як до сільського голови, і перше його питання: "Василівна, як там на території села?" Це дійсно є так. Я бачу позитивну тенденцію, тому що і дільничий інспектор міліції, і начальник дільничих інспекторів є присутні в нас і на сходах села. Є також ще така тенденція, що на батьківські збори, де директори шкіл запрошують, ми також присутні і виступають своїми профілактичними бесідами щодо недопущення там насилля в сім'ї і так далі, тому подібне.
Дійсно, додає начальник Городоцького відділку, внаслідок реформування органів внутрішніх справ докорінно змінилося ставлення самих працівників поліції до роботи. І разом з тим підвищилася і довіра населення.
Набагато збільшилася реєстрація заяв, повідомлень про будь-які пригоди. Люди відверто йдуть з проблемами різної категорії. От. Ми змінили трошки підхід до роботи. Зміни йдуть, зміни проходять. Людей застерігаю від тих необдуманих дій. Хотілося б більше відвертості, більше спілкування, а в роботі ми готові до відвертої розмови, готові звітувати, ми відкриті, ми не каральний орган, ми сервісна служба, ми готові допомагати.
Як це донести всім жителям, а також ще більше покращити роботу поліції, обговорювали на підсумковій нараді, яка відбулася 13 січня. Також зупинилися на основних показниках роботи Городоцького відділку за 2015 рік. В режимі дискусії наголосили на основних недоліках та перевагах і, крім того, намітили подальший план дій. Не дивно тож, враховуючи все вище згадане, що Хмельницька область стала першою після Києва і Київської області, де пройде переатестація співробітників Національної поліції України.
І продовжуючи тему законності та порядку в районі, повідомимо, що чергова крадіжка в Городоцькому районі. 16 січня надійшло повідомлення про крадіжку автозапчастин із складського приміщення у Городку. Вжитими слідчо-оперативними заходами встановлено, що кримінальне правопорушення скоїли двоє місцевих жителів. А рух на перехресті при виїзді з міста вже змінено. На перехресті при виїзді з Городка у напрямку Хмельницького вже проведено демонтаж старих дорожніх знаків і встановлено нові. Відтак тепер рух по перехресті здійснюється як по головній дорозі. На це варто звернути увагу водіям, які приїжджають і виїжджають з міста. Продовжуємо випуск. Тиждень поспіль у державному навчальному закладі Лісоводський професійно-аграрний ліцей у Городку проходила атестація професій для викладацького складу закладу та ліцеїстів. До речі, у ліцеї навчають чотирьом робочим професіям – штукатур, плиточник, лицювальник, столяр-будівельник та кравець. Навики цих робочих професій спостерігали члени атестаційної комісії, спеціалісти Хмельницького науково-методичного центру професійно-технічної освіти та підвищення кваліфікації.
Професійно-навчальні заклади атестуються раз в 5 років. Це робиться для того, аби перевірити, як готують спеціалістів у відповідних закладах. А також, додає заступник директора ліцею, це прекрасна можливість обмінятися із колегами передовим досвідом.
Можливо, є нові технології, можливо, десь є щось новітнє в навчанні, в методах, заходах, в обладнанні. <clears throat> Саме для цього проводиться зріз знань як учнів, так і навчально-методичного складу.
Зрізи під час атестації проводять фахівці із вищих професійних навчальних закладів Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Атестація Лісоводського аграрного ліцею у Городку тривала цілий тиждень, і члени атестаційної комісії щодня доїжджали у місто.
Сьогодні ми проводимо зрізи знань, перевіряємо базове забезпечення, кадрове забезпечення, фінансове, все інше, що стосується підготовки кваліфікованих кадрів.
Загалом результати даної атестації – це загальна оцінка роботи як викладацького, так і учнівського колективів закладу. Відтак, в ідеалі рівень знань і вмінь учнів має відповідати професійним знанням і вмінням майстрів-викладачів. Довели це на відкритих уроках майбутні столярі, які працювали з деревиною на деревообробному верстаті, дівчатка, які опановують професію кравчинь, учні групи штукатурів та плиточників-лицювальників. До речі, останні демонстрували теоретичні знання своєї професії.
Робітник цінується все більше і оплачується хорошо, тому що спеціалісти виявляється грамотних багато, спеціалістів мало.
До речі, заступник директора з навчально-виробничої роботи зазначив, що у закладі є можливість навчати новим робітничим спеціальностям молодь, та поки немає фінансового забезпечення.
Можна було би відкрити і гіпсокартонну справу, і справу вже сьогодні по цих нових лицювальних роботах, тому що вони трошки вже, звичайно, те, що ми даємо, це база, тому що без штукатурки ти нічого не зробиш. Але от надальше ми теж плануємо розширюватися саме в цьому плані.
Відтак керівний склад навчального закладу уже має чимало перспективних напрацювань у цьому плані і сподівається, що коли результати атестації будуть відмінними, збудеться і це бажання.
А 20 січня у Городоцькому районному краєзнавчому музеї розпочала роботу фотодокументальна виставка «Спротив геноциду» організатори інформаційно-просвітницького проекту «Український інститут національної пам'яті» спільно із Службою безпеки України.
18 стендів. На них організатори виставки відобразили рух опору українського суспільства сталінському режиму, масштаби спротиву, його форми і методи викладені чітко та доступно.
Мета цієї виставки – показати, що Голодомор був дійсно геноцидом українського народу, і ще розвіяти міф про те, що українці не чинили ніякого спротиву. Українці дійсно піднімали бунти, були великі повстання в 32-х, 33-х роках. Це починається, ця от виставка розміщена на 18 банерах, таких ось великих, ви бачите зараз. І тут повністю наведені факти про Голодомор, геноцид українського народу, починаючи з 1917 по 1932 рік, 33 рік.
На стендах виставки розкриваються різні форми протестів – напади на склади, вбивства активістів, поширення листівок, відмови виходити на роботу. Значна частина документів оприлюднилася вперше.
І що цікаво, що тут наведені факти такі, які до цього часу ще не були розсекречені і не були наведені ніде. Розумієте? Тобто дуже багато нових, дуже багато нових. Це СБУ зараз розсекретило архіви КГБ і дуже багато нової такої цікавої інформації.
Також показано трагічну ситуацію людей, які у намаганні врятувати односельців від голодної смерті самі ставали жертвами репресій.
Мені дуже запам'яталася тітка Феодора, яка своїм чоловіком працювала у колгоспі і допомагала діткам, давала їм хліб, і щоб вони вижили. Але сама вона померла, бо нічого не їла.
Завершувалася виставка стендом, що присвячений наслідкам Голодомору, а також плакатом вшанування пам'яті жертв Голодомору. До речі, на останньому зображено 30 пам'ятників жертвам Голодомору, серед яких є і Городоцький.
Діти мають знати, що тільки завдяки тому, що наші українці, вони волелюбиві, миролюбиві, трудолюбиві люди, щирі і веселі. І завдяки цьому вони здатні вижити, незважаючи ні на які обставини, ні на голод, ні на війни, які зараз у нас відбуваються. Вони здатні жити, процвітати і будувати свою державу.
Впродовж усього часу експонування виставку відвідали учні навчальних закладів нашого міста. Далі документальні стенди інформаційно-просвітницького проекту «Спротив геноциду» експонуватимуться у інших районних та міських музеях області.
Святково новорічний ранок для дітей, учасників АТО. Таке дійство було організовано за ініціативи міської ради напередодні свята Водохреща 18 січня. Святкове дійство проходило в кафе «Театральне», що діє при Городоцькому районному будинку культури.
Хоча це й діти, але в їхньому погляді можна помітити прихований сум. Вони вже думають по-дорослому, а старші перестають вірити в казки. І кожного дня вони моляться, аби їхні батьки повернулися пошвидше додому живими та здоровими.
Чесно кажучи, мені дуже не сподобалось, що він там знаходиться. Це якось недобре.
Я кожен день переживаю, кожен день це вже йде відліки просто на години. Чим побістріше хочу, щоб він вернувся живий, здоровий, щоб було радість в моїй сім'ї, для моїх дітей.
Відтак, аби підняти цим маленьким городочанам настрій та додати оптимізму, для них вирішили створити казку. Казку, написану за їхнім сценарієм. Казку, під час якої можна загадувати найзаповітніші бажання.
Новорічно-різдвяні свята – це віра в диво, це сюрпризи, подарунки і здійснення усіх бажань. Саме тому міська рада спільно з громадською приймальною народного депутата України Олександра Гереги та працівниками районного будинку культури організували новорічно-різдвяний ранок для дітей-учасників АТО. Адже саме ці діти знають, що таке війна. Вони чекали або чекають своїх батьків і справжніх військових дій. Але дитинство має бути в кожної дитини щасливим.
Усіх дітей міста, батьки яких вже демобілізовані або ще відбувають службу в зоні антитерористичної операції, запросили на святкове дійство у кафе «Театральне». Там для них працівники культури підготували різні ігри, конкурси та розваги.
Швидко під музику це робимо! Під музику! А, молодці! Під музику, під музику, молодці!
Також дітки пригадували колядки, щедрівки та посівалки.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло та й в кишені шелестіло.
На свято запросили і казкових персонажів – Діда Мороза, Снігуроньку, Бабу Ягу, старого Хатабича. Звичайно, не обійшлося і без подарунків. Під час новорічного хороводу солодощі отримав кожен учасник дійства.
Сьогоднішнє свято було чудове, мені дуже понравилось. Хотіла би, щоб тато побачив. Тато поїхав, а нам дуже тут цікаво.
Це дуже приємно і бачу, дітям дуже сподобалося. Дякую всім, хто до цього додумався, засновникам цього свята.
І незабутнє свято коляди відбулося в центрі нашого міста на Старий Новий рік. Спільна коляда зібрала багатьох городочан.
На українській, російській, польській мовах люди прославляли Господа Бога нашого та бажали всім жителям міста щастя, здоров'я, достатку та миру.
Святкове дійство організували працівники закладів культури міста Городка за ідеєю настоятеля храму святого великомученика Юрія отця Зиновія. Радо підтримали таку ініціативу співочі колективи Городка.
Дуже урочисте свято. Потрібно кожного року таке свято дійство робити, тому що це пропаганда колядки, Божого Слова.
Відтак, 14 січня для городочан та гостей міста колядували вихованці духовно-просвітницького центру «Держава», дитячий колектив «Щедрик», самодіяльний народний ансамбль «Сонячне коло», хор ветеранів «Червона калина», вокалісти Городоцької дитячої музичної школи, а також хори всіх релігійних конфесій міста.
Наш хор буде виступати від церкви ікони Почаївської Божої Матері. Ми всі дні ходили колядувати по вулицях, по всіх хатах. Сьогодні ми вирішили всі вийти на площу, разом об'єднатись всі церкви, костьоли і разом заколядувати.
Будемо вітати наше населення міста старим Новим роком, з Різдвом прошедшим, з святами, колядки будемо вам співати. Будемо зігрівати вашу душу.
Хочемо побажати людям здоров'я, щастя, щоб в цей день в них всі мрії здійснювалися.
Наймолодші прихожани храмів в честь Людмили Чеської та святого великомученика Юрія продемонстрували ще й різдвяний вертеп. До речі, актори вертепу до своїх ролей відносилися напрочуд серйозно.
Хочу донести людям те, що козаки будуть в Україні і будуть лишатись таки до самого кінця, що їх не поборять.
Спільну ж коляду на центральній площі міста співали церковні хори храмів честь святого Онуфрія, ікони Почаївської Божої Матері, Людмили Чеської, святого великомученика Юрія, святого Станіслава. Усі хористи об'єдналися та разом заколядували на благо нашого краю. До речі, свято коляди у нашому місті відбулося вперше, та працівники культури планують зробити його традиційним.
І весь православний люд відсвяткував Водохреще, останнє різдвяно-новорічне свято. За давньою традицією цього дня люди освячують воду, а також чимало бажаючих занурюються в ополонку, свято вірячи у цілющість хрещенської води, вкотре наші кореспонденти зафільмували ці події.
Віддавна в народі освячену на Водохреще воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. А також люди свято вірять, що той, хто скупається в цей день в ополонці, очистить і тіло, і душу. Відтак з самого ранку на водоймах нашого міста чимало бажаючих зануритись у воду. Серед них і пан Юрій, який, до речі, приїхав у Городок із Ярмолинеччини.
Кожен рік приїжджаю або тут, або де приходиться, де застане мене. То на війні був, купався, то в частині, в полку були в восьмому, служили. Користуючись нагодою, хочу передати привіт своїм побратимам, а в частності Парамею Валерію, з яким воював. Завдяки йому немалий внесок він зробив, щоб ми повернулись живі, купаємося, набираємося здоров'я і підемо добивати гідру. Христос охрестився.
Оздоровлювались на Водохреще і спортсмени збірної команди України з важкої атлетики. Для цих сильних чоловіків зануритися у крижану воду не проблема.
Сьогодні великий праздник, і ми приїхали сюди скупатися, оздоровитися. Приїхали на збір з різних кутків України.
Вірив в те, що оздоровився. Всі люди оздоровлюються, і я за здоровий образ життя. Я себе почувствував, як на світ народився.
До речі, тренер важкоатлетів Андрій Мельник купання в холодній воді практикує не лише на Водохреща, а й кожного дня протягом року і закликає до загартовування всіх.
Всіх закликаю купатися кожен ранок, тому що це, кажуть, перше, це крепке здоров'я, це підносить завжди настрій, ви себе почуваєте гарно. Ось я купаюся вже третій рік, кожен ранок. Бігаю там на стару греблю нашу і всіх закликаємо до такого здорового способу життя.
А от городочанка пані Наталія довго наважувалась зануритись у крижану воду. Коли ж нарешті це зробила, зовсім не пожалкувала.
Дуже хороші відчуття, довго настроювалася. Ну, того року ще, правда, хотіла, щоб піти, але ніяк не могла. До цього року добре, що загітірувала тестя. І все дуже добре. Зовсім не холодно, зовсім зовсім не холодно.
До речі, у цілющості йорданської води переконались навіть скептики-науковці. Особливої духовної сили вона набуває після того, як священик з молитвою опускає в ополонку срібний хрест.
Коли Христос входив в води Йордану, то, напевно, не було в них криги чи льоду, але Він нам показав приклад, що вода очищає, вода змиває не тільки бруд тілесний, але також бруд духовний в наших святих таїнствах Божої Церкви. І так само те, що сьогодні люди занурюються, дуже важливо, що з молитвою занурюються, з вірою в Бога, також символічно Наслідують Ісуса Христа, котрий змиває наші гріхи. І також ця йорданська свята вода дарує нам здоров'я, здоров'я душі і тіла, щоб Господь увійшов в наше серце, в наше тіло і був з нами протягом цього дня, цього року і протягом цілого нашого життя.
Крім того, йорданську воду дають пити тяжко хворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що ця вода не псується, не має запаху і може зберігатись протягом року.
І це вся інформація, яку встигли зібрати для вас, шановні телеглядачі, журналісти телерадіопрес-центру. Я з вами прощаюся і рівно за 7 днів зустрінемося у черговому інформаційному випуску. До нових зустрічей!